Нам знайти примирення, Господь, в серці нашому і в державі нашій. Великомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу Україну, державу. Великий Боже, великий всесильний, ми, діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче. Прости нас, наші провини, батьків і дідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за Твоє безмежне милосердя до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай, милосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням і приходить до Тебе, Ти не відкинеш його. Ми просимо за тих, хто зброєю в руках захищає наш сон, наш мир. Господь, захисти їх, благослови нас. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що в війні, в муках, в немочах, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Приймемо благословення Господа нашого. Господь милосердний, благослови свій народ, захисти і утіш його. Принеси, Господь, мир і благословення на всі часи. Амінь.
Тим, хто не побоявся, тим, хто не здався, тим, хто витягує нас із прірви ціною своїх життів, ціною сліз своїх родин та вічного болю їхніх сердець.
Тим, чия юність згоріла у літаках і танках, тим, кому судилося за життя пройти пекло. Поіменно згадаємо кожного сьогодні нашого краянина, який віддав своє життя за нас із вами, за незалежність і за цілісність нашої України. Тим, хто сьогодні своєю кров'ю пише нову сторінку в історії нашої держави. Вічная і світлая пам'ять.
Підполковник Сергій Середа, Виноградівщина.
Солдат Роланд Попович, Берегово.
Солдат Сергій Мартин, Ужгород.
Молодший сержант Попадинець Олександр Юрійович, Ужгород.